Як вам така CBF літрова? Зовнішній вигляд. Приємно так клієнту віддавати мотоцикл, правда? Приїхав до нас на повне обслуговування. Це мот, який ми підбирали в тому році. Треба було йому навести поліровку, зробити, косметику, технічку, всякі там ніштячки, підігріви, переключалки і проча історія. Ну і само собою зробили йому детейлінг легесенький. Як по мені, то виглядає мотоцикл просто бомбічно. Що робилось? Полірнули бак, полірнули хвіст, поліровка вихлопної, всі тормозульки перебрали, мордочку підкрасили, оце покрашено, це покрашено. Весь пластик освіжили, все зробили, щоб виглядало максимально бодро, бодро. Як по мені, то так приємно було б. Сідушечку теж чуть-чуть освіжили. Ну і тут, само собою, така красота. Все, як завжди, було сіре, матове не потрібне. Там не вимивали, бо не стояла задача. Поприбирали всі нюансики, які просив власник. І таку штуку, я вам скажу, не стидно людям віддавати. Горить. Просто горить мотоцикл.